58 вагонів, із них 17 уголь, на які, можна сказати, розмитнення немає. Тобто, на Митних декларацій України відсутні зовсім. Там є тільки російські і непонятне проїздження їхнє. Ліс, який йде, мав іти з України в Луганській, теж не можна провозити туди. Немає дозволу, документів, підтверджуючих на дозвіл для виїзду на окуповану територію. Тут здоровий дизель-генератор теж, він йде стентом на лижі. Ну, для чого його можна використовувати, ми тільки можемо здогадуватися. Бачите, він теж відправник РЖД. Я можу залізти вам, продиктувати, хто є відправником і хто получателем. Ми зараз знаходимося на залізничній станції Кривий Торець, де було здійснено затримання 49 вантажних вагонів з вантажем вугілля, яке прямувало до Донецької народної республіки з України.